За понад рік війни ми отримали понад дві тисячі звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважну більшість дітей вже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати та є проблеми із зв'язком. Проте бувають випадки, коли діти зникають і на підконтрольній Україні території. Так, ми отримали повідомлення із Закарпаття, де в один день зникло одразу троє діток.
У нас пропали троє дітей. сімнадцятого числа у дванадцять часов ночі пропали троє дітей.
Троє дітей, скільки їм років було?
дванадцять, тринадцять і чотирнадцять. Одна дівчинка і два хлопці.
Чоловік, який зателефонував на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія», батько тринадцятирічного ЧурейСухрама. Я прошу усіх уважно придивитись на фото хлопчика. Його зріст приблизно сто тридцять п'ять — сто сорок сантиметрів. Він середньої статури, має темне волосся та карі очі. У день зникнення був одягнений у сині джинси, джинсову куртку, чорні кросівки та темну кепку із написом «Гольф». Сухрам мешкав у місті Ужгород на вулиці Тельмана, і відомо, що сімнадцятого червня у суботу він близько одинадцятої години ночі пішов з дому та досі не повернувся. Хлопець зник не сам, а разом із своїми друзями.
Так, вони всі троє в місті пропали. Один з наших і один сусіда. А дівчинка, ми не знаємо. Ми подавали заяву на всіх трьох дітей.
Отже, тринадцятирічний Сухрам зник не один, а разом із своїми друзями – чотирнадцятирічним Едгаром Марковичем та п'ятнадцятирічною Софією Лакатош. Едгар – це сусід Сухрама, який також мешкав в Ужгороді на вулиці Тельмана. А от Софія жила за містом у селищі міського типу Середнє. Діти зникли в ніч на вісімнадцяте червня. Є інформація, що близько першої години ночі усіх трьох дітей бачили в районі залізничного вокзалу у центральній частині міста Ужгород. Попередньо відомо, що неповнолітні могли поїхати до міста Лева і зараз можуть перебувати на околицях міста у поселеннях ромів. Я дуже прошу ще раз уважно поглянути на фото зниклих дітей та запам'ятати ці обличчя. Якщо хтось раптом бачив тринадцятирічного Сухрама, його чотирнадцятирічного товариша Едгара або їх п'ятнадцятирічну подружку Софію, або знає, де діти можуть перебувати зараз, одразу зателефонувати до нас на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Навіть невеличка звістка може стати дуже важливою.
Також хочу нагадати, що і досі тривають пошуки п'ятнадцятирічного Марка Смородінова, який мешкав у Маріуполі і зник ще на початку повномасштабної війни двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. За весь цей час про дитину не було жодної звістки, і де хлопець може перебувати зараз, ніхто не знає. Саме тому важлива ваша допомога. Уважно погляньте на фото. Запам'ятайте обличчя Марка Смородінова. Він худорлявий, виглядає на свої п'ятнадцять років, у нього світло русяве волосся та темні очі. Якщо вам відома будь-яка інформація про дитину, одразу телефонуйте нам за коротким номером сто шістнадцять три нулі. Нагадаю, що дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Якщо раптом немає мобільного зв'язку, пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в Телеграмі. Повірте, навіть невеличка зачіпка може стати дуже важливою. І ще попрошу буквально хвилину вашої уваги. Хочу нагадати, що допомогти відшукати зниклих дітей може кожен. Для цього необхідно зайти на сайт Служби розшуку дітей «Магнолія». Тут є усі фото зниклих дітей. Будь ласка, вдивіться в обличчя цих хлопчиків та дівчаток. Можливо, саме ви когось упізнаєте, і саме ваша небайдужість зможе врятувати зниклу дитину та повернути її у безпеку.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.